Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за 40. Давно не бачились. Вирішив зробити собі кави і трошки поговорити з вами на речі буденні. Не все тільки про тренування. Чому вирішив записати це відео? Перш за все, тому що вирішив для себе змінити свій підхід в тренуваннях. Нещодавно я заглибився в тему вивчення м'язових волокон, які є, як відповідно тренування впливають на їх розвиток, які краще тренувати у нашому віці, тобто 40+, і як цей момент адаптувати конкретно під свої задачі. Що саме я хочу від цих тренувань і до чого йду. Тому хотів пояснити це вам у відео, щоб ви розуміли, для чого в моїх тренуваннях присутні ті чи інші вправи і чому саме в такому, а не іншому виконанні. Тому що ви всі вже в нашому віці маєте розуміти, що нема ідеального виконання вправи, а є виконання вправи під поставлені задачі. Тому що на даному етапі нашого розвитку ми хочемо з повним розумінням того, що ми робимо і для чого, підходити до наших тренувань. Ми вже не молоді, і рекомендації по типу «роби ось цю вправу і буде все круто» так не працює. Для нас треба пояснити, чому саме так і який це дає профіт при використанні, або як це вплине на моє тіло, якщо я буду робити саме таку варіацію вправ. Я не буду зараз тут вам читати лекцію про м'язові волокна, скажу тільки один момент, що доживши до 40 плюс років і так чи інакше стикаючись зі сферою спорту, ми в основній масі вже досягли великого розвитку наших червоних м'язових волокон, тобто волокон, які розраховані на довгу роботу при низькій інтенсивності. Але потенціал цих м'язів не такий великий, якщо ними займатися їхнім розвитком, і тому для нас краще орієнтуватися на розвиток саме білих м'язових волокон другого типу, які є більш сильними, навіть більшими в порівнянні з м'язовими волокнами першого типу. Але їхня специфіка, їхній нюанс в тому, що вони можуть розвивати велику потужність і швидко втомлюватися. Значить, чому я вибрав для себе цей пріоритет? Тому що <clears throat> Розвиток цих м'язових волокон дає нам можливість отримати більший об'єм наших м'язів, тому що самі волокна більші в порівнянні з першими. Ось, і воно додає нам більше сили фізичної. А об'єм як такий, він приходить як побічний ефект. Ми вже не хочемо носити на собі зайві кілограми м'язів, які не є функціональними. Тобто гіпертрофія сама по собі, яка не дає нам сили, ну, цікавить нас мало, скажімо так. Тому вирішено було займатися з акцентом в силову сторону, і якщо це дасть у вигляді побічного ефекту якусь певну гіпертрофію, ну, хай вже так і буде. Тому зараз акцент у виконанні вправ більше на те, щоб використовувати вагу 80-90% від повторного максимуму, кількість повторень у підході 3, 5, іноді 8. Кількість самих підходів варіюється від 3 там до 5. Використовується відповідно більші там гирі 24 або 32, в залежності від вправ, які я беру на тренування. І відповідно навіть в тренуваннях на спортивному майданчику теж використовується принцип: раз вага наша зменшилася для тренування, то потрібно збільшувати її інтенсивність. Сподіваюсь, коротко доніс думку, що я хочу зараз від своїх тренувань і як буду над цим працювати.